І так, всім доброго вечора. Є! Сьогодні ми будемо готувати супер чоклет мега влажний шоколад пирог. <laughs> Ну, це така назва, коротше. Так, що нам треба для початку? Вага. Бажано, щоб вона була суха, бо я просто стіл мила, вона в капельках води. Так, потім інгредієнти. Ну і фартух, бо я ще фартух не взяла, зараз я вдягну, коротше. Мука 220 грам, какао 65 грам, але ми візьмемо на око так, щоб було прям чоклет. Цукор 285 грам. Не знаю, чи іменно 5, але нехай. Разрыхлитель, це, коротше, цей порошочок, 10 грам. Молоко 260 грам. І це як його? Подождите. Це смало чи ні? Ну, коротше, масло. У мене буде топлене масло в банці. Воно смак не міняє, я вже провіряла. 60 грам. Крісло рипить, треба інше взяти. Масло, олія, коротше, 60 грам. І яйця 2 штуки. Зараз це все зносимо. І потім будемо інтуїтивно пекти, бо тут розказано тільки цей в описі інгредієнти. Зараз послухаю відео і побачу, може, там буде писати, при якій температурі треба розказувати, при якій температурі треба пекти. Тому зносимо інгредієнти і будемо мішати, коротше. І так, фартух я взяла, молоко також, воно холодне, бачите. Це сметана. Його сколотали, і це сметана. Воно нічого страшного, воно не кисле. Не кисле, дуже солодке. Так. Мука. Цукор, какао. Зараз покажу яке какао. Отаке. Не знаю, чи воно буде нормально. Може, в мене взагалі таке відкрите. Ну, то ладно. Так, це я взяла ванільний цукор. Цукор ванільний. Але я думаю, чи взяти цукор ванільний, чи взяти ром-шоколад. Це ще важке питання. Думаю, вибір очевидний вже. Спочатку було важке питання, потім очевидний вибір. Коротше. Ні, не так сюди, чуть далі. Отак. У мене є отаке бак-пульвер. <laughs> А тут видно. Будемо його брати. Так, мені здається, це як його порошок для випічки, отак. Зараз гляну, скільки тут грам. 15 грам. Ну, чуть-чуть не висипемо. Отак, коротше. Цей.
О, масло. Сорі, дуже голосно якось вийшло. Масло. І на цьому начебто все. На цьому. А, ще два яйця. Блін, не пам'ятаю, де. А, ось. Дивіться, які білесенькі, файні яйця. Вони, правда, трохи маленькі, бо це молодушка якась несе. Мама казала. Ну, ладно, нехай, дуже файно виглядають. І цей. І нам ще треба буде, знаєте що? Нам ще треба буде. А, про випікання. 180 хвилин. О, господи. <laughs> 180 градусів, приблизно 45 хвилин. Ну, побачимо. До готовності, коротше, отак можна сказати. Ще один момент. Нам жінка, вона збивала ту всю міксером, ту всю жижу. Але я не хочу мастити міксер, тому я просто зб'ю до однорідності ручками. Ось цими ручками. Венчиком вручну, коротше. Ну, ви можете брати міксер, я ж вам не даю, але я не хочу. Тому так, зараз будемо мішати всі сухі інгредієнти, потім давати мокрі. А, стоп, ще олія. Ще олія. Ну, я не буду показувати, вона завелика. І цей. І буду показувати процес. Важити, то, ну, коротше, то все, ви зрозуміли. Починаємо готувати. І так, важимо! Є! Так, 220. Подождіть. Щось тут вага глючить, я не знаю, що з нею. Якась магія, коротше. Привид муки насипався мені в миску, і воно важить 53 грами. Нулюємо. О, все, з кайфом. Мама! Технічні шоколадки. Зараз мама буде допомагати. Мама допомогла, дякую. 220 грам. Це ж мука?
Мука, мука.
Я просто думаю, може, це так якась мука? Так, це вже 220. Я візьму ложку, бо я 240, а мені треба 220, я забагато кинула. Так, тепер важливий момент. 65 грам какао. Це значить, якщо ми додамо 70, 290. Сипся! Ой, 300. Ну та нічого. Три сотні. Так, коротше. Далі в нас цукор. Потім додамо ароматизатор. А, ні, спочатку потім оцього. Ну, по факту немає різниці. Дамо зараз. Давай, відкривайся. Це ж цей какао-порошок. Ой, господи, цей розпушувач. А що? Та він. Та він. Це сода, це сода, я попробувала. Не лякай мене.
Щось воно. О, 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 добре. Ще, певно, грамок і все. Я попробувала все. Це, ну, воно на смак як мінімум як сода, так що все добре. Так, мама пішла до козявочок маленьких, файненьких. Попробуємо. Кайфарик. Да. Я взяла не 285, а 280 грам цукру. Цукор — це погано взагалі-то. Не можна їсти багато цукру. Так, сипемо ром. Все, хватить. То забагато. Зараз відкрию банку з маслом. Так, відкрили. Понюхали. Лизнули. Не смалець. Так, 60 грам. Так. Почекайте. Вага. Щось дуже сильно я ляпнула. <laughs> Ладно, тут вже є 60. Добре, прекрасно. Далі в нас два яєчка. Так, подождіть, це в грамовку не входить, тому спочатку наллємо молока. 260 грам. Оба! 260 додати. Ну, тут 700 вийшло. А, ложку кинула! Блін, щось я нерозумна трохи. О, добре. Нехай вже так, я його потім витру, не переживайте. Так, добре. Тепер знов думаю, почекайте. Так, 700. Почекайте. 60 грам і масло 60 грам, потім ще два яєчка. Коротше, відео дуже довго виходить, не буду знімати. Я заберу цю банку, я щось забула, що в мене кадр і воно знімає. Я подумала, що треба, знаєте, що зробити? Блін, ну от куди? Воно розкололось. Б'ємо ще два рази. Що треба спекти, оскільки осінь, бо я почула, що знов дощ за вікном. Оскільки осінь, потрібно спекти. Як він зветься? Пиріг з гарбузом. О, гарбузовий пиріг. Треба просто переформувати свою думку. І цей. Насолоджуватися осіннім вайбом. Так, а я печу просто якесь какаове це супер-мега шоколадне, вологе тортик. Не засуджуйте мене. Я просто не в школі, мені не треба думати. Тепер це все треба однорідно перемішати. Блін, я вже приговорила собі приговор в коментарях. Скажуть, що я нерозумна і куди мама дивиться. Не бійтеся, в мене є 11 з алгебри. І української мови, напевно. Я ще не знаю. Так, тепер це все, ну, коротше, змішуємо до однорідності, як ви вже зрозуміли. Так, я його взбила. Дивіться, в неї було, мені здається, чуть-чуть рідкіше. Але то не страшно, воно і так буде добре. А ще я замітила ще.
Почекайте, з тим кріслом я сяду нормально, щоб не скрипіло. Я не бідна, мені просто на ньому зручно сидіти. А вас буде просто не влаштовувати те, що воно скрипить, я турбуюсь про вас, як сказати, підбираю правильну позу, щоб не скрипіло, коротше, вам не заважало, я вас дуже люблю. Так, особливо тих людей, які мене підтримують. Ви мої просто золоця. Ну, коротше, воно по факту просто як шоколаду рецепт домашнього, ну серйозно. Молоко, масло, цей цукор і какао. Але сюди ще мішали, бачите, два яйця і муку. Да. Бо масло можна замінити і олією, а можна давати і олію, і масло. Тому це як просто шоколад, який розмішаний, щоб його запікати, а не варити. Тому я надіюсь, що воно буде дуже смачне. Якщо серйозно, я його тільки що пробувала і зрозуміла, що воно точно не може бути отвратним. Це ще одне те, що я зрозуміла. Блін, ще сюди кидала цей розпушувач. Але його тут зовсім не чути. Я так думаю, може ще його викинути сюди. Але мені лінь ще раз перемішувати, тому викидаємо це все в форму. Ту шишку прикольну. Вона така смачна, блін, я б зараз її так з'їла. Але треба її спекти. І будемо пекти її. Там була така, коротше, знаєте, форма, як мама бісквіти мені пече. Обмазана просто маслом. Але мені впадло це робити. Тому я візьму звичайну форму, застелю її пергаментом і спечу отак. Бо я не хочу вимазувати то все маслом, ще ту форму. Я так не люблю ті форми, вони мені не даються нормально. Тому я зроблю так, як буде мені легше. Ви, звичайно, можете робити саме в такій високій формі, але я не хочу. Тому роблю так, як хочу. І так, показую, що в нас вийшло. Є! Чекайте, що це таке? А, це просто не розмішане. Ну, коротше, дивіться, ось що у нас вийшло. Миска грязна. Я це все зараз, почекайте, щоб воно не цокнулося. Зараз це все приберу. Поки я викладала це все, включила, щоб розігрівалася духовочка. Це все поставимо пектися і будемо мити, прибирати це все, коротше. На 180 приблизно на 45 хвилинок. Але я думаю, оскільки воно, знаєте, такого розплюснуто, в мене буде трошки швидше пектися, бо менше йому треба температури, коротше, воно не температури, а часу, щоб воно пропеклось. Бо воно ж, типу, низеньке, коротше, отак, низенько покажу. Тому відправляємо в духовку. Я думаю, десь за півгодинки мало би бути в мене готово. Це рука просто в цьому, <laughs> от, мисці, бо я не мила руки, я зразу показати і прибирати хочу. І так, іноді мені здається, що мої відео треба підписувати. Увага! Наталія випустила відео. Всі хейтери можуть писати коментарі.
Але я цього не роблю, бо я знімаю відео не для хейтерів, а для своїх любих шанувальників і маминих. Просто тих, хто мене любить, а я люблю вас, так, і дуже ціную. І для вас знімаю відео, зараз воно спечеться. Я взагалі не засікала час, я щось не подумала. Будемо пробувати разом. Зараз шпажкою провірю, бо воно вже так файно виглядає і пахне файно. І так, показую моїм любим фоловерам, що в мене вийшло. Воно пеклося достатньо. Бачите, шпажка сухенько. Ладно, візьму повільніше. Такі малесенькі ці є, ну їх навіть не видно. Я думаю, воно готове. Тим більше там писало, що це мокрий мега-шоколадний пиріг. Тому мало би бути з кайфом. Зараз вона взагалі поливала його зверху шоколадом і арахісом, але в мене немає на це часу, бажання. І мені лінь. Плюс в мене нема шоколаду, а варити собі самій я не хочу. Тому молоко плюс оце дорівнює смачно. І так, дивіться, що тут ся стало. Він не то пристав, не то що, але по суті я його мастила олійкою донышком. Але бачите, зато видно, що він готовий. Так, це не страшно, ну от, відділяється з легкістю. Просто щось воно не дуже. Напевно, треба було взяти три яйця, бо в мене були менші. Я масло давала.
Змастити.
Помастила олією.
Маслом.
Смачно. Ще в мене є згущенка трохи. Буде замість шоколаду.
Мені.
Давай. Або ні.
Куди такий великий кусок на ніч? Ти що, хочеш, щоб я сильно поправилася?
Ти в мене прекрасна.
Дивись, як для мене, бач, як файно відстало.
Можна їсти. Це, напевно, я просто надто рано його взяла. Так. І зараз намащу цей. Як воно називається? А, згущенкою. І так. Дегустатор Наталя 2009 з кружкою молока. Молока. Зараз буде пробувати. І я мушу визнати, що треба брати ложку, я хочу ще. Є! Можете готувати, реально, не пошкодуєте. У всіх інших рецептах, щоб був мега-супер шоколад, треба ще саму плитку шоколаду давати. А в мене нема. Так би нащо я готувала, я просто шоколаду поїла б. Тепер каже мама свою оцінку.
Дуже-дуже смачно. Дякую. Я вже свій кусок доїдаю, поки ти зібралася дегустувати.
І так, оцінка зрозуміла. Лайк. Всім па-па. Люблю своїх любих підписників та цей кусочок для вас. Так, я вам не пошкодую. <laughs> Все. Всім гарного дня, ранку, вечора, удачі, коротше, смачного. Хочете готувати, точно готуйте. Я мінімум, чи ще максимум за годину зготувала його. Зараз гляну. Да, за годинку. Можете готувати. Він реально смачний. Смачний, смачний, не знаю. Я думаю, якщо його можна навіть з нього торт спекти. Не просто там паляничку, а торт. Тому так, всім па-па!